Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні хімії. Тема нашого уроку – хімічні властивості та застосування водних розчинів сполук неметалічних елементів з гідрогеном. Сьогодні ми пригадаємо хімічні властивості кислот та отримаємо інформацію про сфери застосування водних розчинів неметалічних елементів з гідрогеном. Гідроген-хлорид, гідроген-сульфід і амоніак подібні за фізичними властивостями. Однак за хімічними властивостями перші дві сполуки істотно відрізняються від останньої. Розглянемо хімічні властивості гідрогенхлориду і гідрогенсульфіду. При розчиненні у воді ці сполуки виявляють кислотні властивості і знайомі нам як хлоридна та сульфідна кислоти. Завдяки полярним зв'язкам елемент H молекули дисоціюють з утворенням катіонів гідрогену. Водний розчин H-хлор поводиться як сильна одноосновна кислота. Ступень дисоціації сполуки в розбавленому розчині перевищує 90%, а розчин H2S як слабка двохосновна кислота. Хлоридна кислота реагує з металами з виділенням водню. Цинк додати хлоридну кислоту, утворюється цинк-хлорид і виділяється водень. Метали, розміщені в ряду активності праворуч від водню, із хлоридною кислотою не взаємодіють. Хлоридна кислота взаємодіє з основними та амфотерними оксидами. Кальцій-оксид взаємодіє з хлоридною кислотою з утворенням солі кальцій-хлориду та води. Ферум-3-оксид взаємодіє з хлоридною кислотою з утворення ферум-3-хлориду та води. Також хлоридна кислота взаємодіє з основами та амфотерними гідроксидами. Літій-гідроксид взаємодіє з хлоридною кислотою з утворенням літій-хлориду та води. Алюміній-гідроксид взаємодіє з хлоридною кислотою з утворенням алюміній-хлориду та води. Також хлоридна кислота взаємодіє з більшістю солей. Плюмбум-2-нітрат взаємодіє з хлоридною кислотою з утворенням осаду плюмбум-хлорид та нітратної кислоти. Реакцію взаємодії натрій-карбонату з хлоридною кислотою розглянемо в іонно-молекулярному вигляді. Якщо сильна хлоридна кислота взаємодіє з усіма основами і амфотерними гідроксидами, то слабка сульфідна кислота реагує лише з лугами.
При пропусканні сірководню або додаванні сульфідної кислоти у водні розчини солей купруму 2+, плюмбуму, деяких інших металічних елементів утворюються нерозчинні сульфіди. Купрум-сульфат додати сульфідну кислоту, утворюється купрум-сульфід та сульфатна кислота. Водний розчин амоніаку поводиться в хімічних реакціях як дуже розбавлений розчин лугу. У розчині амоніаку між його молекулами і молекулами води утворюються водневі зв'язки. Частина таких зв'язків спричиняє відокремлення катіонів гідрогену від молекули води, які сполучаються з атомами нітрогену амоніаку ковалентним зв'язком за донорно-акцепторним механізмом з утворенням іону амонію NH4+. Аніони OH- залишаються в розчині, створюючи в ньому лужне середовище. Реакція амоніаку з водою є оборотною. За звичайних умов перетворення зазнає менше 1% розчиненого амоніаку. Частина газу постійно виділяється з розчину і зумовлює його характерний запах. Розчин амоніаку іноді називають розчином амонійної основи. Її формулу правильно записувати так: NH3 помножить на H2O. Однак у хімічних рівняннях використовують іншу формулу NH4OH. Молекули такого складу не існує. Вживають і назву гіпотетичної сполуки амоній гідроксид. Завдяки основним властивостям розчин амоніаку взаємодіє майже з усіма кислотами. Це реакція нейтралізації, у результаті яких утворюються солі амонію. Амоній гідроксид NH4OH взаємодіє з хлоридною кислотою з утворенням NH4-хлор, амоній хлориду та води. Складемо іонно-молекулярне рівняння, враховуючи, що амонійна основа є слабкою, а амоній хлорид – розчинною речовиною. Амоніак може взаємодіяти з хлороводнем і за відсутності води. NH3 додати H-хлор утворюється NH4-хлор, амоній хлорид. Ця реакція має назву дим без вогню. Дим утворюють дуже дрібні кристалики амоній хлориду.
Амоніак у водному розчині взаємодіє з багатьма солями. Реакції відбуваються з утворенням нерозчинних у воді основ або амфотерного гідроксиду. Амоній гідроксид NH4OH взаємодіє з алюміній-нітратом з утворенням амоній-нітрату та алюміній-гідроксиду. Сполуки неметалічних елементів з гідрогеном, крім галогеноводнів, здатні горіти на повітрі або в атмосфері кисню. Це окисно-відновні реакції. Амоніак горить в атмосфері кисню з утворенням азоту і водяної пари. Якщо реакція відбувається за наявності каталізатора платини, то замість азоту утворюється нітроген-2-оксид. Гідрогенхлорид і хлоридна кислота використовуються для обробки поверхонь металів від корозії, виробництва хлоридів, добування хлору в лабораторії та в органічному синтезі. Амоніак застосовують як азотне добриво для добування нітратної кислоти, виробництва соди, як холодоагент у промислових холодильниках, у добуванні вибухових речовин, у медицині. Гідрогенсульфід використовують як вихідну речовину в деяких технологічних процесах. Природна вода, яка містить розчинений сірководень, має лікувальні властивості. Бажаю вам успіху!